Як замовити цибулини, саджанці та насіння на сайті Яскрава Клумба? Саме це ми розберемо у даному відео. Усім привіт! Давайте починати! Ми знаходимося на головній сторінці сайту Яскрава Клумба. Я думаю, ви про нього вже чули і як мінімум один раз відвідували. На сайті можна придбати бульби та цибулини, багаторічники, півонії, троянди, засоби захисту рослин, садовий інвентар та товари для поливу, як для садовода-любителя, так і професіонала на будь-який смак та гаманець. Купувати на сайті можна без реєстрації. При оформленні замовлення достатньо натиснути кнопку «Ні» і ввести усі свої дані для відправки. Тут все просто. Сьогодні я розкажу, як зареєструватися на сайті і чому вигідно купувати саме так. Спочатку обираєте потрібний товар. Зробити це дуже просто. На головній сторінці відображаються товари, які дуже популярні, товари, які ми рекомендуємо, або ж товари, які можна придбати зараз зі знижкою. Другий варіант – можна зайти через каталог, якщо ви точно знаєте, що вам потрібно. Ще один варіант – це через пошук. Тут потрібно написати, що саме ви хочете. Для прикладу, я оберу товари з головної сторінки. Мене зацікавив такий тюльпан. В картці товару ми дивимося вартість зі знижкою, фотографії рослини, а також посадкового матеріалу. Так само кількість в упаковці, опис та короткі рекомендації по догляду. Якщо вас все влаштовує, натискаємо кнопку «Купити». Зверніть увагу на блок «Доставка». Тут прописані терміни оформлення та відправки замовлень. По цибулинам та багаторічникам ми приймаємо попередні замовлення. Насіння, супутні товари, контейнерна продукція насилаються протягом кількох днів. Загалом звертайте увагу на цей блок. Давайте я натисну кнопку «Купити» та перейду у корзину. Тут можна продовжити покупки або оформити замовлення. Перевіряйте, щоб сума замовлення була більше двохсот п'ятдесяти гривень. Перевіряємо, щоб кількість товару в корзині була більше, ніж на складі, бо замовлення просто не оформиться. При необхідності можна змінити кількість товару. Все. Так само вводите дані для відправки, електронну адресу та пароль. Далі оформлюєте замовлення у такому ж порядку, лише обираєте кнопку «Так», Я новий клієнт. Тепер необхідно вибрати спосіб оплати. Оплатити ваше замовлення можна при отриманні у відділенні Нової пошти, за допомогою банківської картки по сервісу NovaPay або ж банківський переказ. Доставка можлива на територію України Новою поштою, Укрпоштою або доставкою кур'єром. Хочу звернути вашу увагу, що усі замовлення від суми тисяча двісті гривень доставляються за наш рахунок.
Зробіть помітку, не телефонуйте мені для підтвердження замовлення, якщо у вас немає уточнюючих запитань. А якщо ви робите друге чи третє замовлення, натисніть «Прошу об'єднати з попереднім замовленням». А для підтвердження обов'язково натисніть кнопку «Підтвердити замовлення». Це все. Як бачимо, оформити замовлення на сайті дуже просто, і це займе у вас лише кілька хвилин.